Е, Скажіть, будь ласка, ви що більше полюбляєте, мультики чи фільми?
Е, Мультики.
Е, Скажи, скажіть, от якби ви могли потрапити в мультик, в який би ви потрапили, яким би персонажем були і чому?
Е, ну, можна взяти е, аніме Sailor Moon. Ну, я була б Sailor Moon, це головна героїня там.
А чому вона тобі так подобається? Що вона там таке виробляє, що тобі хотілося б теж попробувати це?
Е, ну, е, там сам мультик, е, це в неї є команда, і вони рятують світ, вони як супергерої.
А яка в неї здатність, є суперспособність там, що вона таке робить?
Я не помню, я так давно смотрела, ну вроде у неї є волшебна паличка, і вона лазером так стріляє і вбиває.
І що роб- е, відбувається з, з врагом, коли вона потрапляє в нього, що там?
Умирає. Ну, воно вмирає. Ну, вони, вони б'ються, і хтось потім виграє і пом- помирає.
Вбиває? А ще в неї щось є, якась способність цікава, чи це у неї така одна?
М, Ні. А, вроде вона ще тварин розуміє.
Тварин? О, це, це прикольно. Тварин розумієте. У вас є якась тварина?
Да, собака є.
Собака? І що, ви її розумієте? Ну так. Бо є якісь господарі, які там кажуть, знають, що вона вже хоче, або там.
Ні, я не <laughs> розумію свою собаку.
Ні, вона взагалі якась непонятна, да?
Да.
А ні, ну вона як е, команда, які знає, чи ви не. Яка взагалі порода?
Мгм. Так, це.
Такса.
Угу.
А як ви думаєте, яка сама найбільша в світі порода? Ну, от, по розміру, по розміру, да.
По розміру чи найпопулярніше?
Най-
Алабай, може.
От, да, Алабайра е, це як варіант, ну є ще більше. От, ще більше є.
Якісь добермани, щось типу того.
Сенбернар. Е, п'яти- П'ятирічна, ну, тваринка важить сто сорок кілограм, сама велика, це статистика така була.
Це- Ага. Ого. Угу.
А, а які ще мультики ви хотіли потрапити? Бо є такі, ще один, який, скажіть.
Спанч Боб.
О, Спанч Боб, це прикольно. <laughs> Що Патріком хотіли бути, напевно, да? А чим він вам подобається? Такий обезбашений, що, що хоче, те й робить, да?
Прикольно, так, туп- туповатий чуть-чуть, да.
Ну да, ну це тут це дуже добре, добре. Ну все, дякую вам за відповідь.
Дякую.
Дякую.
Що тут щось?